Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо про людину, яка не менш важлива в нашому житті, ніж матуся. Послухайте загадку, і ви все зрозумієте. Турботлива, ласкава й ніжна, моя голубка білосніжна, до тебе ніжно пригорнуся, бо ти ж як мама, тільки ти бабуся. Вірно, це бабуся. Бабуся, як сива голубонька, ріднесенька, ніжна моя. Ти добра й ласкава, як фея, з тобою щаслива сім'я. Дітки, а яка бабуся? Якими пестливими словами ви називаєте своїх бабусь? Ріднесенька, ніжна, добра, ласкава. Дуже багато казочок складено, де ми зустрічали бабусю. А яку казочку пригадаєте ви? Так, це казочка «Колобок», «Ріпка», «Солом'яний бичок», «Червона шапочка». Молодці, малята. Одного разу бабуся йшла з магазину, і в неї розсипалися покупки. Вона хотіла зварити борщ для своєї родини. Давайте їй допоможемо і відберемо тільки ті овочі, які потрібні для приготування борщу. Що зайве на цьому малюнку? Вірно, це яблуко і печиво. А на цьому малюнку які продукти зайві? Так, це сливи та сир. А з цих продуктів що нам не потрібно для приготування борщу? Вірно, це цукерки та груші. Наші бабці рано прокидаються, біля печі управляються, попіл вигортають, дрова підкидають. Родина прокидається, борщем пригощається. Отже, дітки, бабуся завжди дбає про усіх, зваривши борщик. Крім нашої допомоги, чим ми ще можемо порадувати наших бабусь? Справді, ми можемо подарувати їм подарунок. Я пропоную вам зробити ось таку гарну тарілочку. Для цього нам знадобиться пластилін, дощечка та круг, вирізаний з картону. Спочатку нам потрібно зробити 4 кульки оранжевого кольору і одну червону. Це буде основа нашого візерунка. Потім ми їх розплющуємо та притискаємо до нашої тарілочки. Далі ви можете прикрашати за своїм бажанням. Я впевнена, що бабусі дуже сподобається ваш подарунок. Дякую за увагу. До побачення!